На Рівненщині чоловік погрожував підірвати гранату у будинку, де перебували його батько та бабуся. Інцидент трапився 27 травня близько 8 години ранку.
На лінії 102 надійшло повідомлення, що в одному із сіл Рівненського району місцевий громадянин 94-го року, перебуваючи у неадекватному збудженому стані, тримає в руках гранату з зірваною чекою та погрожує її підірвати.
Зазначається, що на місце події негайно виїхали представники ГУНП, слідчо-оперативна група, вибухотехніки та спецпризначенці.
Прибувши на місце, ми на вулиці зустріли батька, син якого і був з гранатою, і останній повідомив, що зранку його син приніс до будинку, де проживав з батьком та бабусею, гранату, вирвав чеку. Родичі, а саме батько та бабуся, намагалися своїми силами заспокоїти його, але його стан ставав ще гіршим. Так і викликали поліцію.
Правоохоронці розповідають, що, перекривши входи та під'їзди до будинку, спробували почати перемовини. Це вдалося не відразу.
Я взяв у батька номер телефону сина, зателефонував йому, і він підняв трубку. Ми почали спілкуватися. Одразу він тільки почав кричати і погрожувати, та з часом я перевів розмову на те, що граната точно не місце в цивільному житті і серед цивільного населення. Я вмовив його вийти і поговорити сам на сам без емоцій. Він вийшов на вулицю і тримав гранату в руці. Я побачив, що в руках в нього граната F1 і, розуміючи велику відстань осколкового ураження даної гранати, зрозумів, що мені потрібно здійснити все для того, щоб гранату в нього забрати. Також я продовжував розповідати йому про фронт, про хлопців і дівчат, які зараз стримують ворога. І на цій темі я і переконав його віддати мені гранату, щоб ніхто не постраждав. Він віддав мені гранату і здався.
Вибухотехніки зафіксували важіль підривача гранати F1, розрядили її і таким чином запобігли вибуху.
Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання нами було виявлено наркотики. Розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 та частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Затриманий, поміщений до ІТТ.
Зазначається, що наразі триває слідство і встановлюються усі деталі інциденту.